Добрий день, хлопчики і дівчатка. Я сьогодні знайшла листа. В ньому нам надіслали загадки. Відгадаємо їх та дізнаємось, про кого ми будемо говорити. Сіра шубка із пір'їн. На морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець, розумнички. Жовтогруді щебетушки, мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички, правильно, діти. Завиває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку снігурі, правильно, діти. Скрикотуха білобока, звуть її усі сорока, молодці. Хто це каже кар, кар, кар? Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це ворона. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі. Це туркочуть голуби. Вірно, діти, ми з вами відгадали всі загадки. Діти, про яких птахів були загадки? Вірно, про зимуючих. Як ви вважаєте, чому не було загадок про ластівку, зозулю? Правильно, тому що їх зараз немає. Вони полетіли у вирій, у теплі краї. А ці пташки зимують з нами. Діти, як пташки почуваються взимку? Вірно, їм холодно, голодно. І я вам пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Це горобці плачуть від холоду». Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз. Ніде не видно пташок. Навіть горобців немає. Де ж горобці поховалися, подумала Яринка. Пішла до хати, стала під стрихою. Почула, як там цвірінькає горобець, а потім на землю впали крижані Крапельки, мов маленькі намистинки. Що воно таке, подумала Яринка, і здогадалася, це горобці плачуть від холоду. Горобині сльози замерзають і падають, і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики. Запитання до дітей. У яку пору року відбувалися події? І чому ви так вирішили? Так, діти, взимку, бо на картинці намальований сніг, діти тепло вдягнені. Де гуляла Яринка? На дворі. Кого не було видно? Ніде не видно пташок, навіть горобців. Звідки Яринка почула щебіт горобців? З-під стрихи, це дах будинку. Що впало на землю з-під будинку? Крижані крапельки. Чим крижані крапельки здалися Яринці? Яринка подумала, що це горобині сльози. Молодці, діти, ви дуже уважні. Сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. Хочу нагадати вам, що зараз холодно. І, будь ласка, нагодуйте пташок, залишайте в годівничках смачне нежарене насіння. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!